Всім привіт! До вашої уваги лот. Це кавомашина бренду Grundig. Вона в такому стильному дизайні чорного кольору. Нею легко управляти завдяки сенсорній панелі. В ній є конусна м'ясорубка з п'ятьма ступенями помелу. Знімний резервуар для води об'ємом півтора літри. Вона легко очищається завдяки бічному змінному блоку заварювання. Є насадка для кави, яка регулюється по висоті, підходить для будь-якого виду чашок та склянок. В лоті одна одиниця, вартість такого лоту дев'ять тисяч шістсот тридцять гривень. В ній є ємкість для кави на сто шістдесят грам. Такий лот вже можна замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Слідкуйте за нашими новинками, підписуйтесь на наші канали. Всім дякую, заробляємо разом!